Доброго вечора з Одеси. Оце приїхала, походили, зробили корисні речі, відосики познімали, настрій підняли, все добре. Вже поїли, сидимо, їмо тортик. І тут як їбануло, це капець. Ой, звісно, чесно, Одеса це просто одесити, ви молодці. Я, я не знаю, у нас теж було дуже-дуже гучно і недавно теж, але в Одесі, чесно, от скільки я тут, тут зараз, да, зранку, то вже, мабуть, десь десять вибухів було, так? Десь десять вибух, вибухів було, так. Капець. Ой. А я тут ще залишаюсь. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. А яка буде ніч, ніхто не знає. Заїжджаю стрес. З'їла смачненького, солоденького і вже краще. Ой. Але все буде добре. Дай Боже, завтра буде гарний сонячний день. Сьогодні ввечері підемо на море. М, може, навіть скупаюсь. М, Я тут ще побуду декілька днів. Я ще не злякаюсь. Всім гарного настрою.